Початок робочого дня. Наші машини доставки готуються, водії до підгрузок. Тут поприїжджали з ночі з рейсів. Готові до нових відвантажень. Так що це дорожники ставили. Отак ми доставляємо без особих проблем в любу точку України. На зв'язку Ростиславич Агро. Давайте. Каравани. Відправляємо. Відправляємо, як я і казав, на Львівщину. Один в один район, другий в другий район. От так от. І ви, шановні клієнти, зважуйтесь, дзвоніть, купуйте. Тут наш сервісний центр. З вами був Ростиславич Агро.